В тих безпекових умовах, в яких уже три роки живе Харків, дуже важливим стає питання навчання дітей, їх соціалізація. Тому у Харкові вимушені будувати підземні школи. Про це й поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольга Іванівна. Нещодавно у Харкові відкрили ще дві нові підземні школи. Розкажіть, як там все облаштовано? Чи такі ж вони, як і перші підземні школи, і найголовніше, чи дійсно це безпечні простори?
Це абсолютно безпечні локації, бо вони побудовані по найостаннішим вимогам, які пред'являються до протирадіаційних укриттів. Насправді понад сто шкіл мають власні укриття, але це найпростіші укриття, і вони не дають стовідсоткової гарантії безпеки. Саме тому ми в них і не навчаємося, хоча майже шістдесят із них придатні до навчання. Ми створюємо саме такі локації, які повністю забезпечували всі державні вимоги до безпеки. Це Д Б Н двадцять третього року. Наш незламний Харків, він являє собою приклад не тільки в чистоті, в красі, в квітах, в незламності, в героїчних жителях і просто в неперевершених комунальниках, і в освіті, і не просто разом з тим, а перш за все. Бо дійсно четвертий рік ми навчаємо, виховуємо, формуємо покоління незламних українців в таких умовах, в яких невідомо, чи зміг би хтось працювати. По-перше, хочу сказати, що всі директори навчальних закладів Харкова, а їх у нас чотириста вісімнадцять, садочків, шкіл, позашкільних закладів, вони весь час від початку і до сьогоднішнього дня перебувають у місті Харкові. сімдесят п'ять відсотків вчителів, вихователів знаходяться в Харкові. І Харків вживає всіх можливих, а іноді й неможливих заходів для того, щоб допомогти дітям навчатися в безпечних локаціях. Ну, по-перше, не можу не сказати, що е, ініціатива Ігоря Олександровича Терехова по створенню метрошколи стала просто сенсаційною не в масштабах України, не в масштабах Європи, а в світових масштабах. Понад сорок представників різних країн світу відвідали нашу метрошколу. Президент України, міністри і так далі, і так далі.
Але ми на цьому не зупинилися. Наразі у нас метрошкола функціонує на шести станціях метрополітену. Але ще більшою сенсацією стала перша в Україні підземна школа, яка була побудована в рекордні строки і, до речі, і за, мабуть, найнижчою в Україні ціною. І зараз уже в цій школі навчається понад тисячу дітей. І знову ж таки, після першої школи з'явилась незабаром школа номер два. І буквально десять днів тому ми відкрили ще дві підземних школи. І бажаючих навчатися в цих підземних школах дуже багато. Хочу привести такий приклад, що після відкриття останньої підземної школи кількість дітей за день збільшувалась на один клас. Тобто ми одержували заяв від двадцяти до тридцяти. І зараз ця кількість продовжує збільшуватися.
З урахуванням усіх підземних шкіл, яка кількість або відсоток всіх харківських дітей охоплена офлайн-навчанням?
Наразі дійсно попит на офлайн навчання дуже великий. Хочу сказати, що загальна кількість дітей, яка відвідує безпечні локації, майже вісім тисяч сімсот п'ятдесят дітей. Багато це чи мало? Це трохи більше шістнадцяти відсотків всіх дітей, які перебувають у місті Харкові. А в Харкові зараз перебуває п'ятдесят чотири з половиною тисячі дітей із ста тисяч, яких ми навчаємо. З одного боку, це небагато, а з іншого боку, це надзвичайний прорив, бо всі, хто бажав, ми на сьогоднішній день всіх бажаючих охопили. І уже сьогодні батьки записуються на навчання до тих шкіл, які тільки будуються. Там комфортно, там створені всі умови і, найголовніше, там безпечно.
Відомо, що в Харкові будуються ще підземні школи в різних районах. Розкажіть, де, коли і скільки школ буде відкрито?
До нового навчального року три підземних школи буде відкрито і ще три протирадіаційних укриття в діючих школах. Тобто це укриття, які знаходяться під будівлею шкіл. Зараз інтенсивно будується, уже більш ніж п'ятдесят відсотків зроблено, ще три підземних школи. І крім цього, Три школи в плані. Створюється проєктно-кошторисна документація, проводиться експертиза і так далі. Завдання, яке поставив міський голова Ігор Терехов, це щоб в кожному районі, а у нас дев'ять адміністративних районів, була своя підземна школа. Ну, враховуючи те, що Салтівський район – це найбільший освітянський район України, в ньому навчальних закладів скільки в усій Полтаві, тому там буде створено дві підземних школи.
Дуже цікавить усіх питання, що буде з цими школами після закінчення бойових дій, як їх будуть використовувати.
Ну, по-перше, ми молимося за те, щоб скоріше настав справедливий і довгостроковий мир. По-друге, на жаль, з таким сусідом наші діти вже ніколи не будуть в абсолютній повній безпеці. Ну і по-третє, ці локації стануть зразками безпеки, бо ми зараз уже переформатовуємо навчально-виховний процес як такий процес, який перш за все забезпечить життя і безпеку дитини. І цим питанням треба навчати не лише дітей, цим питанням треба навчати і вчителів, і батьків. Тому ці локації стануть безпековими локаціями. Ми там створимо класи безпеки, класи, де могли би навчатися і вчителі, і батьки, і діти, класи, в яких буде проходити навчання з предмету П З П. Це новий, не новий предмет, це оновлений предмет. Раніше це був захист України, тепер це буде предмет початкова загальновійськова підготовка. Там будуть і електронні тири, і класи для навчання, і класи для формування навичок надання першої домедичної підготовки. Деякі школи вже планують створити там музеї, бо дуже багато наших випускників, наших героїчних випускників загинули, захищаючи Україну, тому там будуть створені музеї, це будуть дієві осередки і в кінці кінців навіть як приклад привести дітей, привести учителів і сказати, оце зразок протирадіаційного укриття, от таким воно повинно бути. Тому пустувати вони не будуть, аби лише настав мир.
Ольго Іванівно, дякую вам за розмову і хочеться побажати, щоб усі мрії, усі плани здійснилися. Ну і, звісно ж, миру нам і добра.
Дякую.